І до попереднього відео, так би мовити, додаток. <laughs> Те, що в мене викликає просто розрив в голові від цього. Наприклад, якщо я, знову ж таки, я кажу суто за себе, якщо я, як будівельник, як майстер, беру роботу від посередника, так, в мене є деякі люди, які надають мені роботу, запрошують мене як сабконтрактора, і я домовляюсь з цією людиною за якусь суму, наприклад, 200 доларів в день, чи за якийсь об'єм робіт я називаю свою ціну, там, наприклад, 1000 доларів. А потім я дізнаюсь, що ця людина, яка мене найняла, за цю роботу взяла там 5 тисяч, 10 тисяч, байдуже яку суму, значно більше, ніж та сума, на яку я погодився працювати. Мене в житті не буде це якось всередині гризти. Я не розумію людей, які починають: от цей гамняр, він взяв роботу, яку виконав я, а я за цю роботу заробив 1000 доларів, він заробив 10 тисяч доларів, оце він паскуда і тому подібне. Я не розумію таких людей, які так поводять себе. Я стикався з такими людьми, я був в ролі людини, яка виконує роботи, так, я називав свою ціну, і мене не гризло всередині геть нічого, бо я погодився продати свій час за ось таку суму грошей. Що там заробить людина зверху, це суто, суто справа цієї людини. Я заробив ті гроші, за які я там погодився працювати. І я також був на місці людини, яка давала роботу. Коли я давав роботу і платив людям там 20 доларів на годину, а сам з цієї роботи отримував там 30 доларів на годину, умовно, мав якийсь прибуток. І люди на мене ображались, і люди казали, що я, коротше, типу, нічого не роблю і заробляю на них, на їхніми руками заробляю собі гроші. Що думаєте з приводу таких? Чи були ви в ролі перших працівників, чи в ролі тих, хто дає роботу? І як ви взагалі до цього ставитесь? Бо, як на мене, це просто дичина, коли люди починають рахувати чужі гроші. В моєму розумінні, ти погодився на там 1000 доларів, кляпа в рота і йди працюй. Не подобається, збирай манатки і забітте. <laughs>